Доброго дня! Усіх вас вітаю! Андрій разом з нами. Привіт!
То я тут.
Сьогодні хочемо вам показати новинку 2024 року SD 404. Отримали нещодавно, прийшла вона в нас оновлена і хочемо відразу порівняти, чим же вона відрізняється від попередньої. Хоча це теж 2024 рік.
Да, це свіженький. 2 тижні.
2 тижні і от отримали зараз знову новенькі, але от можете зразу побачити в новому капоті. 40 кінських сил, повноприводний, чотирьохциліндровий SD 404. Вага цих тракторів 1900 кг, однакова. Відрізняється, в принципі, по таких суттєвих характеристиках лише тим, що цей трактор має два баки. Правильно, Андрій?
Да, там два баки зверху і знизу. Зараз покажу.
Покажи. Під рулем
Во, один під рулем, а другий на рулі.
і
Прямо в панелі.
прямо в панелі на 40 літрів і на 50 літрів.
Ломоновський.
Все правильно, так?
Так, 40-50.
Так, ну давай тоді продемонструй добре цей капот. Як на мене, я зразу сказала, щось таке похоже до Rolls-Royce. Як тобі він? Такий гламурний, правда?
Ну, капот гарний насправді.
Гламурний.
Такі був похожий, що колись СДшки були попередні, такі були капоти дуже схожі, такий об'ємний, габаритний.
Ага.
Ото дуже на нього похожий. Але цей капот дуже вдалий насправді. Це ломоновський капот.
Ломоновський, дивися, Андрій, змінилися в нас грузи. Грузи, один тут такий великий суцільний циліндр, прям такий, да, на 50 кг, а в цьому СД у нас 4 грузи по 12 кг. В принципі, маса плюс-мінус однакова. Але, Андрій, взагалі, люди якось там регулюють, щоб там їх роз'єднати, зняти, чи ще щось.
Хтось знімає щось, хтось докидує, купляють грузи.
Тут можна. То тут, виходить, він йде один суцільний. Або його знімаєш, або додаєш.
Так тут так само можна грузи. Так тут так само можна грузи нацепити.
Ще додаткові.
О, взяти ці грузи, можна за оцю панель зацепити.
Ні, Андрій, а якщо зняти, щоб легше він був, то він суцільний відкручується.
Ну то відкручується во 4 болти. Так.
А тут, виходить, ми можемо розділити, так?
Можна регулювати, так.
Регулювати. Велика резина, передні колеса у нас 7,5 на 16, так? І задні колеса у нас 12,4 на 24. По резині однакові. Я дивлюся, ну, і протектори, і висота, да, ну,
Та, що там, що там каскад.
нічим не змінилося. Серединка. Серединка у нас, в принципі, теж ніяких змін не здобула. Так, Андрій, поможи мені з цим капотом, бо тільки скла.
Ну там треба постаратись. Чекайте, чекайте. Оп-оп.
О!
Як казала Тимошенко, Господі, допоможи.
Ну, я кажу, Андрій, допоможи.
І що ми тут бачимо? Так, акумулятор 120, точно такий самий, як і в цьому тракторі. Є гідравлічний бачок, є радіатор на 12 літрів. Масло заливаємо в мотор сюди. Мотори в нас однакові, да? КМ 490 тут і тут, не змінили.
КМовський 490, да.
4 виходи до форсуночок, ось вони. 3 фільтри, так?
Так.
І все в цьому так само.
Все таке само.
Маса, Андрій, у нас виведена теж на праву сторону. І в тому тракторі, і в тому тракторі.
Так, на бік.
Два насоса, роздільна гідравлічна ванна. Ну, навіть вихлопна труба, все те саме.
Все те саме.
Ізоляція така сама, повітряний фільтр розташований нижче, ніж цей трактор. Взагалі, Андрій, тут не тільки повітряний фільтр розташований на іншій висоті, а й сидіння, дивлюся, тракториста, правда? Хоча, дивіться, хоча колеса виходять однакової висоти, але сидіння влаштоване вище.
Ну, тут вище. І підлога так само.
Давай тоді до навіски, да?
Давай.
По навісці подивимося. І по навісці ми бачимо те саме. Дивіться, є 4 гідравлічні виходи і тут, і тут вони є незалежні, тобто є тут двоконтурний розподільник, але в новій версії вони розташовані вище. Ось, бачите, на такій висоті, а ось тут на такій висоті. Але ми зразу бачимо, що нова версія має незашитий задок.
Мінус, звісно.
Мінус, великий мінус, дивися, Андрій. Тут воно все-таки зашито і від місця тракториста. Воно не, до місця тракториста воно не буде летіти. Навіска, в принципі, по товщині металу тяги будуть у нас однакові.
Одинаковісіньке.
На неї ми можемо вцепити навісне обладнання 640 кг. Все тут без змін. Є в нас примусова гідравліка на цю навіску і в цьому тракторі, і в цьому тракторі. Тобто ми можемо припідняти колеса при потребі нам, чи заглибити так, як нам потрібно <laughs> навісним обладнанням глибше.
Та.
Мости, Андрію, по мостах, товщині.
Все те саме.
Ну, я думаю, да, тут навіть на око видно, що навіть не потрібно перемірювати.
Маркування навіть однакове.
Однакове. Однакове, так?
Ну, це стандартно, чисто ломоновське світло.
А, дивись, Андрій, дивися, змінилося, бачите, у нас тут йдуть крила такі суцільні, металічні тут, вони все-таки додали пластику, і вже оці ліхтарі в нас вмонтовані в такі пластикові.
Ну, те добре, що вони роздільні, можна міняти окремо.
О! Не буду хвалити, я це не буду хвалити, тому що, як на мене, мені добротніше зроблено, коли воно вмонтовано все-таки в металічні крила, ніж воно доточено до металу, який закінчиться ось тут. Ну, як дугою так воно з'єднано.
В принципі. Але по висоті, от навіть тут видно, чомусь вони, ці, получається, крила підняті вище, хоча висота коліс однакова.
Ну, мусили крила зробити вище, бо зад не зашитий, мусили щось закрити. Ну, тут зад не вийде закрити повністю, зашити.
Мабуть, так. Угу.
Через те, що дуже от, сама гідравліка така масивна, бачите, які стоїть і розподільники виведені, і самі ці гнізда.
Так, з цієї сторони, он де зі сторони баку в нас немає ступіньки підніматися, то ми так розкажемо. Дивіться, коробка передач перша, друга, третя, четверта, є в нас реверс і є в нас повишена, понижена.
Угу.
Є в нас ось у нас на гідравлічні виходи, на навісне обладнання, на підняття опускання. Так? Вал відбору потужності в нас на дві швидкості 540 тисяч і в цьому тракторі, і в попередній версії. Ось у нас є ручний газ, ручний тормоз у нас, виходить, захований. До нього дотягнутися рукою, мабуть, дуже складно. Це для ноги, мабуть,
Призначено, да.
задумано, да. Ну, повноприводний, передній привід, блокування заднього мосту. В принципі, по стандарту.
Ну, не знаю, можна по баку пройтися.
Реверс, так.
Для чого це бак, звісно.
Реверс у нас не біля руля, а ось у нас, виходить, з лівої сторони.
Так само, як і там.
Так само, як і там. Подивіться, тільки зверніть увагу, що там рычажки, бачите, вони всі ручки жовтого кольору. Тут вже вони зроблені такі під дерево.
Ну, там ломоновські, тут такі вже чисто ці, що були на Оріонах стояли. Ну, <clears throat> чесно сказати, вони просто от що було різного, то те почали збирати.
Ага. Угу.
Ну, таке воно чисто на смак, якщо чесно.
Ну, не знаю, бачиш, ну, перевагу ставлять тому, що бак, да, великий такий, тепер можна не думати про дозаправку і шукати, де ті заправки, чи там возити з собою каністру.
80 літрів вів, правда?
Да, 80, і 90, 40 і 50.
Ну, чуть з запасом, хай би було, типу так.
Ну, вливається, да, то я думаю, що це тут така фішка саме в цих баках.
Але його можна зняти воно.
Який? Оцей той, що знизу, да?
Нижній можна зняти. Або заправляти тільки в один.
Цікаво, Андрій, а от нагріватися ось цей бак, той, що в нас під панелю, він може, не може, не буде, да?
Навпаки, не буде. Там ще ізоляція стоїть.
Угу.
Та й пластмасі. Такий самий бак був 50-ки Кентавра.
Ага. Андрій, а панель? Панель в нас однакова.
Ідентичні.
Однакова панель, да.
Ідентичні.
Ну, трішки кнопочки, бачите, трішки кнопочки відрізняються там, де бачиш, іде там 4 йдуть підряд, то тут вони трошки йдуть розсипані на дві сторони.
Рулі все однаково.
Ну і що по підсумку, що скажете?
По підсумку я хотіла би, знаєш, що я хотіла би присісти, тому що мені цікаво, дивися, наскільки тут високо сидить, от продемонструвати, наскільки тут тракторист буде ще вище сидіти, гляньте, ніж в цьому тракторі. Хотіла сказати, чи зручно, чи не зручно. В цьому тракторі велика в мене відстань від ніг до руля, я сижу високо і мені дуже все добре видно. До рычажків мені все легко діставатися. І зручна сидіння зручне. Тепер на цьому тракторі. Тут я сижу нижче. Андрію, опусти на мені цю кришку капота.
Зараз я до нього ще достав, бо він так піднімається.
В принципі,
Хватає?
хватає. Єдине, тут, мабуть, більше ближче коліна в мене вже знаходяться до цієї панелі, але відстані ще досить достатньо. Я навіть не можу сказати, це нижче, але я не можу сказати, що це незручно. Можливо, в кого будуть довші ноги, знаєш, то може тоді почнуться якісь свої нюанси.
І вже почнеться, так?
А так, рычаги в мене трошки даже вище, ніж в цьому, вони на висоті, бачите, високі такі. Там їх не видно, рахуйте, з крил, а тут вони так високо проглядаються трошки, ну, треба привикнути. По сидінні та сама амортизація. Я думала, що воно відрізняється, думала, що це буде жорстче. Ні, сидіння по м'якості однакове. Для руля, ну, не можу сказати, що це великий мінус, що тут нижче людина буде сидіти. Немає такої переваги. Так, ну я вийду, бо тут немає сидіння, перейду.
<laughs>
Андрій, тут бачиш, як буду закінчувати тут, <laughs> на цьому місці. Ось така наша сьогоднішня пропозиція. Різниця в ціні є. Цей трактор в новому капоті з двома баками буде на $500 дорожчий за попередню версію. Думаю, що ця пропозиція обґрунтована, тому що все-таки переваги ми вам показали. А ви вже вирішуєте, потрібно вам цей додатковий запас дизтоплива <laughs> для трактора чи не потрібно. В будь-якому випадку приїжджайте, купуйте, оглядайте, дивіться нас, підписуйтесь, ставте вподобайки. До побачення!